І так, їздили ми сьогодні на ринок. Просили мене показати відео із ринку, але не вийшло мене з ринку робити відео, тому що ми приїхали туди десь без п'ятнадцяти сім і без двадцяти вісім ми вже виїхали з ринку. <laughs> От так ми швидко сьогодні спродалися. Бо вдома забрали дванадцять кілограм ввечері, потім е, приїхали на магазин, забрали прямо на ринок шістнадцять кілограм, одні забрали десять кілограм, одні п'ять кілограм, і так по мілочі ще трішки і розпродали ми так швидко. <laughs> Давно ми так швидко не спродувалися. Ну, я задоволена. Задоволена, тому що вдома роботи хватає і стоять там. Забрали на магазини по двісті гривень, так що мене це вполне устроює. Ось дивлюся, хотіла, то хрущом проливала, ось бачите. Це під'їв хрущ. Тому що так в'яне, ну, десь якийсь завалявся, мабуть, не отруївся. Я ж рано-рано весною проливала антихрущом. Ну, зараз, звичайно, зараз уже все вийшло, звідтіля вже немає там нічого, тому, тому якщо якийсь хрущ десь виліз, то, звичайно, він не отруїться. І так, знову, знову у нас червоної ягоди багато вже. Завтра знову у нас збір. Ну, ми собирали таку темно-червону, щоб вона була, ну, смачна. Тому що альба, наприклад, повинна визріти. Якщо її зривати полузеленою, вона буде кисла. А якщо вона визріє, то вона дуже-дуже смачна. Так, і сьогодні ще хочу відповісти на питання про огірки. Про, про огірки, е, чи потрібен бор е, томатам і огіркам? Звичайно, потрібен і огіркам, і томатам. Е, якщо не вистачатиме бору огіркам, то е, та також ж і томатам, то не буде належного запилення, не буде рости добре коренева система. При дефіциті бору утворюється багато пустоцвітів, погане цвітіння, відсутність зав'язів. Якщо переборщити бор, то може виникнути у рослинки отруєння, тому переборщувати ні в якому разі не можна. Якщо огірки цвітуть і суцвіття опадає, Е, лист на огудині жовкне, е, е, стають листя жовтим, жорсткими такими і починають загинатися, пора вносити бор. Бор також як профілактика гнилі коренів. Якщо бора достатньо, плоди будуть рівненькі і тугенькі. Буде хорошо рости коренева система, так як я говорила. Вноситься пів чайної ложки на десять літрів води. Підгодовують огірочки три рази, поява бутонів, потім друге під час цвітіння і на початку плодоношення. Але я на початку плодоношення не вносю бор. Я стараюся внести його, коли появляються бутончики, і під час цвітіння, і все. Більше я його не вносю. І також, коли ви бризкаєте, бажано попадати на листочки, щоб з листочка не текло. І старатися попадати на квіти, тому що бор стимулює проростання пилку і так утворюється запилення. В сонячну погоду ні в якому разі не можна оприскування робити, обов'язково робити оприскування тільки ввечері. І також бор підвищує імунітет, дає рослині силу, буде з'являтися більше зав'язів і кількість бутонів збільшиться. Так що бор, він допомагає достигнути більшої врожайності, зібрати більший врожай і якісний. Так що бор потрібен майже всім рослинам. Я не знаю таких рослин, які не люблять бор. <laughs> Так що як то так. І ще питали мене за фундазол. Фундазол – це він як антибіотик. Це його зараз, якщо ви хочете вносити, то це вже крайній случай, крайній випадок, щоб спасти рослини. Фундазол вноситься дуже рано, тому що фундазол виходить дуже довго. Якщо ви хочете по ремах, по ремах можна, тому що на ремах ми обриваємо всі цвітоноси до кінця цвітіння е, всіх сортів, які в нас є. От в мене пізній сорт е, Оцвітається на мальвіні, і я запускаю реми. Коли вже вони поділилися і кущі вже достатньо такі мощні, то, звичайно, можна фундазол навіть пролити у корінь. І фундазол трішки призупинить ріст, але вилікує рослинку від грибкових хвороб, від гнилів. Це хороший препарат, але його приміняють тільки один раз, можна приміняти навесні і в крайньому випадку. Тому що фундазол – це дуже сильний такий препарат. І, да, і його не можна змішувати ні з чим. Ні з якими добривами, ні з чим, ні з чим не змішують. Бо в мене такий був горький опит, я колись змішала його із, здається, з монофосфатом калію. <laughs> І в мене все, вся плантація була розова. Ну, хорошо, що я підлила це тільки одну, ну, не знаю, там скільки було рядків, мабуть, рядків три. І такі коротенькі рядочки. Ну, був такий в мене горький опит, це років, мабуть, шість чи сім назад. Це вже дуже давно, але я дуже запам'ятала. Хорошо, що фундазол ні з чим не змішується. Так що. І взагалі, якщо не знаєте, не пробували, що щось змішується, не змішуйте. Краще окремо. Я якщо щось і пробую, так пробую на якісь окремі рослинки, трішки змішала, полила, дивлюсь на неї днів три-чотири. Якщо все добре, то можна змішувати. А так, а так ні, не рискую. <laughs> Я поки буду показувати обзор своїх грядок. Ще відповім на одне питаннячко. На те, це в мене маточники. Е, було мені таке запитання, які сорти у мене є, ті, що устойчиві до нематоди. Я цього вам точно не можу сказати, тому що в мене нематоди просто є. Ну, якщо десь якийсь з'являється кущик, то я його зразу утилізую. І нематоди в мене практично немає. І щоб визначити, що це нематода, це треба проводити лабораторний аналіз рослини. Тоді вам скажуть, що це нематода. Крутити полуницю може е, не тільки від нематоди, і від кліщика, і від нехватки якихось елементів, особливо кальцію, особливо на початку вегетації починає задержуватися точка росту і круте рослину, круте лист.
Тому, щоб визначити, що це нематода, то це треба обов'язково робити, ну, рослинку дивитися під мікроскопом на розрізі, розрізати стебло, розрізати лист, чи дивитися лист, розрізають там, де, там, де йде жилка, і дивляться на, ну, під мікроскопом. Як я дивилася, дивилася про нематоду передачу, то говорила жінка, яка винайшла сорт купчиху, то вона говорила, що нематода і клещик, і нематода люблять дуже полуницю, в якої м'яке листя. І особливо земклуніки. Земклуніки такі, як е, купчиха, дивна. Здається мені, що русанівка — це теж земклуніка, тому що в неї запах, ну, вона теж схрещена із землянікою. То от ці три сорти, ну, в мене вони є, ці, ці три сорти, то я скажу вам, що да, буває таке, що нападає і, ну, схоже на нематоду, але я зразу його утилізую. Клещик ці е, е, сорти дуже любить, але ще дуже любить клещик е, е, таку полуничку, як мармелада. В неї теж листик такий м'який, гарний. Ну, такий ось він. Ось. Ось це в мене маточник. Це в мене посаджена у листопаді. Ось дивіться. Садила я тут де одну касетку, де дві в одну лунку. Садила в один ряд, ось так. Ось теж воно. То я ще думаю, чи обривати цвітоноси, чи ні. Дуже гарні кущики, без видимих е, хвороб. Немає тут ні п'ятнишок, немає ніде нічого. Ну, молода полуниця, молода полуниця е, рідко чимсь боліє, якщо за нею е, хороший уход. Особливо треба вчасно поливати, але не заливати, все треба давати в міру. Все. Ось земклуніка дивна. Ось вона.
Уже і ягідки є, висять, ось бачите. Так що по нематоді, по нематоді треба просто робити профілактику. Треба садити сідерати, закладати у грядку те, що полуниць, що нематода не любить, це чорнобривці, календула. Я б ще туди положила і порізаний полинь, пижму. Нематода – це ж круглий черв'як. Це, ну, як, другими словами можна сказати, що це, це я так думаю, це моє таке бачення, що це глист тільки маленький. Також я <clears throat> чула, що якщо нематода, можна попробувати підлити засобами від глистів. Можливо, комусь знадобиться, попробуйте. Попробуйте. Не знаю, правда, пропорцій, але якщо другого виходу немає, ну попробуйте. Це, я думаю, нічого такого, нічого сложного тут немає і ніякої шкоди ви не принесете. Тільки, звичайно, ягоду прийдеться прибрати. Ця ягода буде нес'їдобна, я так думаю. Або після плодоношення. Можливо, я не пробувала, тому що ну, ну, в мене нема такої проблеми, в мене все, ну, ну ось подивіться, ось у мене висаджено пізно, пізно, пізно полуничка на, на маточники. Із цієї полуниці, яка в мене залишилась касетка, саме хужа. От її я висадила. Де касетка, де копана. Е, зараз покажу русанівку, я взагалі садила вже, вже навесні, коли в мене вже всі відправки були зроблені, я її висадила. У мене чуть-чуть залишилося, я залишила, ну, залишила собі на маточник. Вона, звичайно, трішки відстає. Ось, але вже воно є і ягідка. Але все одно вона, вона виглядає гарно. Тільки що я її підкормила Е, азотним добривом і внесла ось сюди, вон ще видно, бачите, добриво. Ось. І приполола це добриво, це добриво без хлору для овочів, яке я показувала, що я вносила під перці, під кавуни. До речі, ось як вони виглядають уже, бачите? Уже я їх закалила. Тепер уже буду робити підкормочку по листику. У ґрунт я підкормочку вже дала добриво, яке довго розчиняється для овочів без хлору. Для всіх типів овочів. Я добриво це показувала. Я думаю, зроблю відео по кавунах, як я буду далі щось робити. По схемі обробок, схемі захисту я зроблю, ну, думаю, може слідуючи, може через відео, як буде час. Тому, ну, от так, отаке по, по нематоді. Вона як є, то вона все одно е, е, причепиться до полуниці, якщо вона є у ґрунті. А в ґрунті вона завжди є. Е, там, де є сорняки, там, де є кульбаба, де є осот, какиш, е, пирій, там є нематода. Ну, ось так, невеличкий такий обзорчик моїх грядок і відповіла вам на питання, які ви задаєте. Задавайте, які ви хочете питання, на що я можу, відповім, звичайно. І по, фіто... а, по фітофторі. Забула ще по фітофторі сказати. Фітофтора в цьому році, особливо на відкритому ґрунті і особливо під плівкою. Ми ж такі розумні, ми ж садимо під плівкою і не треба полоть. А коли не треба полоть, значить треба обов'язково проливати під плівку е, средства защити, засоби захисту. Я вже думала про це, щоб купити триходерму і почати нею працювати, але ж коли вносимо триходерму, то тоді, звичайно, треба обов'язково працювати нею постійно. От я Якщо от взяти, вирвати полуницю зараз із теплиці, із-під плівки, то якщо не вносити ніяких, ніяких засобів захисту від кореневих гнилів, від фітофтори, то е, там ґрунт просто буде задихатися, тому що ну, він же не дихає. А що ви хотіли? Звичайно, звичайно, якщо ложимо плівку, то дуже багато може бути випадів, особливо на вулиці, тому що на вулиці, коли йдуть дощі, ви ж не можете контролювати вологість. От в теплиці, в теплиці я можу контролювати, тому що я тут ніколи не переливаю. Я поливаю потрішечку, так як і даю добрив, по чуть-чуть. Ну, звичайно, не зараз. Зараз я тільки, тільки даю полив і після збору ягід. Вже ніяких таких підкормочок я не роблю. А на вулиці, на вулиці, коли йшли такі дощі, як, як ніколи, я такого не, взагалі не пам'ятаю, щоб так ішли дощі. І, звичайно, багато полуниці постраждало, і от вам і грибкові, і п'ятнишки, і прикореневі гнилі, особливо, я ж вам говорю, особливо там, де плівка, там, де укриття є. Тому що земля не дихає, земля, ну, рослина просто задихається. Бо полуниця переливу не любить, дуже не любить. Навіть в кого ґрунтові води близько, то там не рекомендують взагалі садити полуничку. Так що як то так. Ось на ґрунті, на ґрунті взагалі в цьому році взагалі випадів немає. Тому що, ну, земля дихає. А от на плантаціях, де вкриті плівкою, де вкриті агроволокном, ну агроволокно ще не так, а от плівка, плівка це, це дуже погано при такій погоді, як була в нас весною. Звичайно, що застосовувати? Застосовувати фунгіциди зараз треба, якщо і застосовувати, то такі біологічні фунгіциди, як, наприклад, сироватка. Ну, що я можу посовітувати? Зараз, зараз взагалі не можна нічим працювати, тому що полуниця вже в'яжеться, вже росте ягідка.
То вже будемо лікувати тоді після збору. Зріжемо листя, пролікуємо. Якщо, звичайно, в кого є такі плантації, що плачевні, то, звичайно, треба пересаджувати. І бажано і навіть ґрунт проливати. Я теж подумаю над цим. Якось треба обеззаражувати ґрунт, тому що фітофтора живе у ґрунті до десяти років. І, мабуть, кожен от замітив, що останні роки із томатами дуже велика біда. Кожного року нападає фітофтора. А вона ж розлітається, вона ж розлітається по повітрю, вітром листочки передуває. От, от вам і, і фітофтора. Хоча я дивилася ну, передачу, не передачу, а відео Івана Руського, що він говорить, що фітофтора із томатів, із картоплі не переходить на полуницю. Ну, я цього не можу ні сказати ні да, ні ні, тому що ну, я ж не агроном. Можливо, він учений, дай Бог, щоб вона не переходила. Тому, хто саджає на плівку, то задумайтесь над тим, якщо саджаєте на плівку, то обов'язково треба якось захищати від кореневих гнилів. Тому що, якщо там не пісок у вас, не піщаний ґрунт, то гнилі обов'язково будуть. Так що, як то так. Всього доброго, миру всім.